Стиль ведучої від українського бренду «Мадам Шері».
Вітаю вас! Мене звати Юлія Єлізаренко. Це новини на С Т С. Яким для жителів Сум та області був останній день робочого тижня, знають мої колеги і готові розповісти вам вже зараз. Далі тільки про головне. Проїзд у Сумах незабаром здорожчає. Чим будуть розраховуватися за проїзд? Аварія на Прокоф'єва. Мотоцикліст разом із пасажиркою в лікарні. Шокуючі цифри або на що в адміністрації президента витратили півтора мільйона. Чергове покращення як не сьогодні, так завтра. Цього разу воно торкнеться громадського транспорту Сум. Вкотре дорожчає проїзд у тролейбусах та комунальних автобусах, а також зміни для маршруток. Про транспортні новації розповість Альона Щербакова.
Із першого січня проїзд у комунальному транспорті подорожчав. Тролейбус – гривня сімдесят п'ять, комунальний автобус – три гривні. Та не встигли сумчани звикнути платити по-новому, як ціна знову росте. За попередніми розрахунками, у тролейбусі можна буде проїхати мінімум за дві гривні, а у комунальному автобусі – за три п'ятдесят. У міськраді запевняють, цей крок необхідний для виживання підприємства.
Ну, по-моему, причины ясны. Подорожание электроэнергии в два раза и поднятие зарплатного фонда.
Містяни ж висувають інші версії подорожчань.
Троллейбусы надо закупать, а не деньги отмывать, класть себе в карман.
Конечно, не хотелось бы, чтобы он столько стоил.
К любому повышению плохо отношусь, потому что зарплату нам не повышают.
Лучше, по крайней мере, чем в маршрутках по пять, что нам прогнозируют.
Тарифу у п'ять гривень на маршрутку побоюються сумчани, особливо після подорожчання проїзду у комунальному транспорті. Коли маршрутчики затребують за проїзд по п'ять гривень, можете сміливо розраховуватися хріном. Не у кожен гаманець влізе, але коштує дешевше за півдесятка гривень. Тим паче, що головний маршрутчик міста дав добро. На останній апаратній нараді саме так запевнив міський голова.
Ви поясніть всім, що хрен їм, а не п'ять гривень, отак, примерно. Не буде їм ніяких ні п'ять гривень, там, ні шість, ні десять.
До слова, Олександра Лисенка пов'язують із приватним підприємством «Согор», яке обслуговувало п'ять маршрутів у нашому місті. Але за результатами останнього транспортного конкурсу «Согор» обслуговуватиме ще й одинадцятий і п'ятий маршрут, а також два нових – двадцять п'ятий та двадцять шостий. А це майже третина усіх маршрутів у Сумах. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини С Т С.
І про транспортний конкурс та його наслідки. Після скандального рішення виконкому на сумчан чекають новації. Уже з двадцятого березня усі маршрутні таксі будуть ходити у режимі автобусів. Це значить, зупинки на вимогу відміняються за виключенням маршрутів номер вісім, одинадцять, двадцять п'ять, двадцять шість, п'ятдесят три та шістдесят. Ще маршруткам рекомендують ходити по нічному тарифу. Це стосується тільки восьмого, одинадцятого, двадцять п'ятого та двадцять шостого маршрутів. Ціна проїзду з двадцять другої години вечора до шостої ранку становитиме чотири гривні. Графік руху вільний. На Прокоф'єва знову аварія. В Деосенс врізався мотоцикліст із пасажиркою. Останнє в результаті в лікарні. Подробиці дізнавалася Юлія Настенко.
Кров на асфальті, шматки від мотоциклу та поліція. На Прокоф'єва мотоцикл наздогнав легковика. Водій автівки переконаний, він у Д Т П не винен. Каже, не щувся, як побачив у дзеркало заднього виду перевернутий двоколісний.
Виїжджав з департамента освіти і виїхав, вже двигався по прямой і догнав мене мотоцикліст. Ось ударив ззаді. Ну, вже забрали дівчинку і парня, відвезли у больницю, а далі не знаю, що.
Водію та пасажирці мотоциклу дісталося добряче. У першого забій грудної клітини, а ось у дівчини черепно-мозкова травма, бо їхала без шлему.
Водителя мотоцикла госпитализировали и пассажира, который находился сзади без мотошлема, госпитализировали. Девушке очень, ну, тяжелые повреждения.
Там черепно-мозговая или что?
Ну, ну да, да, и много рассечений. Пока обстоятельства выясняются.
Наразі справою займається поліція, обставини з'ясовуються. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Екс-головного лікаря Охтирської психлікарні із СІЗО відпустили додому. Лілія Неофітна, яку підозрюють у катуванні своїх пацієнтів, тепер під домашнім арештом. Незважаючи на те, що минулого тижня суддя постановив взяти її під варту на два місяці. Як так трапило, що жінка замість ґрат насолоджується краєвидом з вікна своєї квартири, дивіться далі.
Нестерпний холод в Охтирській психлікарні забрав життя п'яти пацієнтів. Усі вони, за висновками експертів, загинули від пневмонії. Відповідальність за нелюдські холодні умови проживання і загибель хворих тепер несе екс-головний лікар Лілія Неофітна, яка свою провину не визнає. Минулого тижня над жінкою пройшов суд, де обирали запобіжний захід на час слідства. Та замість зізнання жінка списала усе на політику.
Перед засобами масової інформації я офіційно заявляю, що це є політично замовна складова цієї справи.
Прокуратура наполягала, доки з'ясовуються усі обставини і триває розслідування, жінку потрібно взяти під варту. І суд погодився. Але обвинувачувана сторона подала апеляцію, яку вже інший суд задовольнив, і жінку відпустили додому під домашній арешт. У прокуратурі кажуть, подібне рішення може неабияк вплинути на подальший хід справи.
Ми ж, в свою чергу, наполягали саме на триманні під вартою, оскільки вважаємо, що тільки такий запобіжний захід може забезпечити повне всебічне об'єктивне розслідування, оскільки, перебуваючи на волі, вона може впливати на свідків, впливати на підозрюваних, які є вже в цьому кримінальному провадженні, а отже, скажімо так, розслідування буде неповним і необ'єктивним.
А ось адвокат підозрюваний запевняє, ніхто втручатися в хід розслідування не планує і усі питання до інших лікарів.
Подозрение в отношении ее является необоснованным. Никаких рисков воздействия на досудебное расследование и на его ход не было. А и не было так само и самого события преступления. Лилия Павловна никакого отношения к этим всем обстоятельствам не имеет вообще. Если какой-то врач не оказывал помощь, то это вопрос к врачу.
Окрім головного лікаря, підозру висувають терапевту лікарні патологоанатому, який, за попередньою версією, під час розтину поставив неправильну причину смерті, чим, ймовірно, приховав злочинні діяння. Саме цей факт установила прокуратура під час ексгумації померлих в Охтирці. Рішення по справі усім звинуваченим виноситиме суд вже найближчим часом. Анастасія Комендант, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Винуватця вибуху на Металургів двадцять чотири суд визнав неосудним через психічні захворювання. До цього часу чоловік перебував у Сумському СІЗО. Тепер же його доставили до психіатричної лікарні із суворим режимом у Дніпрі. Прокуратура готує клопотання щодо примусового лікування підривника.
Відразу ж йому було призначено судово-психіатричну експертизу, згідно з висновками якої було встановлено, що він не міг керувати своїми діями, не відповідав за них і страждає психічними захворюваннями. Відповідно, він є неосудним.
Нагадаємо, вибух стався у багатоповерхівці на Металургів двадцять чотири третього січня ввечері. Вибуховою хвилею зруйнувало перекриття між поверхами та стіни. Усіх мешканців під'їзду евакуювали. шістдесятичотирирічна жінка загинула на місці. Військові пенсіонери Сумщини продовжують домагатися перерахунку пенсій, адже грошові виплати, які вони отримують від держави, не дотягують навіть до прожиткового мінімуму. Чи варто сподіватися військовим на гідну пенсію? Оксана Щербак продовжить.
Свої найкращі роки вони віддали державі. Часто ризикували здоров'ям та власним життям. На відміну від колишніх прокурорів, суддів та держслужбовців, військові пенсіонери, які сумлінно виконували свій обов'язок перед батьківщиною, продовжують отримувати мізерні пенсії. Аби хоч якось привернути увагу влади до проблеми, вони вже чотири рази виходили на мітинги під стіни адміністрації. Тоді влада прийняла рішення створити робочу групу. Втім, під час чергового засідання стає зрозуміло – їх питання не просунулося ні на крок.
Всі ваші пропозиції та ті питання, які піднімалися, були направлені до відповідних міністерств. Це Міністерство оборони, Міністерство соціальної політики.
Представники влади запевняють, на місцях зарадити військовим не можуть, адже такі питання вирішуються лише на законодавчому рівні.
Питання дійсно воно є всеукраїнським і потребує вирішення на законодавчому рівні. Тобто внести зміни в перелік підстав, можливо, які будуть слугувати для того, щоб ми зробили перерахунки пенсій.
Ми не вимагаємо підвищення. Ми навіть не вимагаємо індексації. Ні. Ми кажемо про те, що закон повинен бути один для всіх.
Але грошей, за інформацією Кабміну, у держави немає. Пенсіонери ж у відчаї та навіть готові на нові мітинги, якщо це хоч якось зарадить ситуації.
Я як народний депутат не можу закликати вас підбурювати на якісь там підпалювання шин чи заколоти, але я як людина допоможу завжди вам, якщо потрібно, і автобусами, і як завгодно для того, щоб вирішити це питання, якщо воно не вирішується.
Обговорення ж за круглим столом бажаного результату не дали. Тож чи перерахують військовим пенсіонерам державні виплати, досі невідомо. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
Громадські активісти викрили махінації виконкому. Стверджують, що члени виконавчого комітету підписують неправомірні рішення, а страждають від цього сумчани, адже оплачують за завищеними тарифами комунальні послуги. Як виконком порушує рішення суду? Далі в сюжеті.
Представники громадської організації «Сумчани» уже рік намагаються донести громаді, що рішення виконкому насправді неправомірні. Шість ЖЕКів обслуговують сумчан за завищеними тимчасовими тарифами, які затвердив виконком. Активісти певні, тарифи були прийняті протизаконно, адже немає технічної документації і порушена процедура прийняття рішення.
Ущерб, нанесенный не только каждому жителю нашего города в виде э, незаконно повышенного тарифа, а еще имеет место ущерб, причиненный государственному бюджету в виде тех дотаций, которые перечислены местному бюджету и которые выплачиваются каждый месяц этим предприятиям. Суммы просто космические.
Майже рік представники громадської організації «Сумчани» вимагають справедливості у судах міста Суми і не тільки. Навіть апеляційний адміністративний суд міста Харків ухвалив позов і визнав, що рішення виконкому неправомірні. Але представники сумського виконкому продовжують махінації.
Есть два решения суда, они набрали законной силы, установлено, что решение априори есть незаконное, Вот, исполком принимает аналогичное по сути свое решение с аналогичным размером тарифа, и в этом решении он прописывает про то, что решение, которое уже незаконное, признать таким, которое утратило свое действие. То есть абсурдная ситуация.
Згідно із законом про місцеве самоврядування, Олександр Лисенко є не тільки очільником міста, а й головою виконавчого комітету, який підписує усі рішення. Дивно, але в кінці січня на сайті з'явилося розпорядження міського голови про те, що перший заступник Олександра Лисенка Володимир Войтенко від двадцять сьомого січня дві тисячі сімнадцятого року має право підпису замість нього.
Мабуть, щось хлопці хочуть підписати від імені виконкому, бо чітко розуміють, що Войтенко рано чи пізно все-таки залишиться без, без посади, бо суди ті, які тривають, вже доходять свого остаточного і логічного завершення, тому буде логічним, якщо все-таки Войтенко піде, піде з цієї посади. А міський голова задля того, щоб залишитися таким біленьким та пухнастим, буде розповідати, що то він за своєю такою наївністю передав повноваження першому заступнику, а він їх за таким негарним напрямком використав.
Тож згодом ми побачимо, які подальші рішення будуть прийняті на виконавчому комітеті і ким вони будуть підписані. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Люди живуть у будинку, про який міська влада воліє забути. Її гуртожитку немає на балансі у жодній обслуговуючій організації. Мешканці вже десять років власними силами намагаються побороти комунальні проблеми. Втім, пенсії на ремонти не вистачає. Як живе будинок без ЖЕКу? Дивіться далі у сюжеті моєї колеги Марії Бульдович.
Із першого погляду будинок на вулиці Зої Космодем'янської, десять нічим не відрізняється від інших. Заглянувши всередину, бачимо проблему на проблемі. шістнадцять років пані Надія живе поряд із тріщиною. Каже, за багато років уже звиклася. Втім, восени тріщина почала збільшуватися. Від цього навіть почали випадати деякі цеглини.
От воно йде, он, по тому, по, по комнаті, воно все увеличується. З кожним днем воно увеличується. Воно, прямо он, видно, он, як воно все полопалося. А з вулиці там взагалі тріщина через усю хату.
Пройшовши далі по коридору, стикаємося з новою проблемою.
Просто закрыли, потому что там опасно ходить. Дождь идет, дождь идет, тут постоянно течет ливнем.
Хотіли нас присоединити до За цими дверима відкривається справжнє пекло.
Почему мы закрыли эту лестницу? Потому что когда-то вообще и тут упадет.
Дожди идут, он, ну ви подивіться, шви ж тут, вся, вся вода вся тут и вся на первый этаж идет.
Стеля у душовій ремонтувалася рік тому, однак вона вже обвалилася. Вода постійно тече із зламаних кранів, цвіль проїла усі стіни навкруги. Таких проблем у гуртожитку тут чимало, втім, виявляється, ці проблеми і вирішити нікому. У місті про цей будинок наче забули. Десять років тому його просто викреслили із списку. Тож вже нова влада про нього, мабуть, і не чула.
Наше общежитие не относится ни к какой организации, никакого ЖЭКа, нигде нету, абсолютно, нигде мы не числимся. Мы висим в воздухе уже очень много.
Колись цей будинок стояв на балансі ЖЕКу «Облагробуд». Він банкрут вже десять років. Від того часу за будинок ніхто не взявся.
Тогда было у нас ЖЭК, было благоустроя, все хоть как-то поддерживалось. Сейчас вы видите, здесь люди все пенсионеры почти живут. И ни в кого нету денег, чтобы сделать эти крыши. Все течет, все рушится. Это туалет, это кухня, это душевые, где моются дети.
Анатолій один з тих, хто, не знаючи про біди будинку, купив тут кімнату. Таке рішення називає своєю помилкою. Це ви, виходить, недавно приїхали сюди?
Я недавно. Люди вот по шестнадцать лет проживут. Ну, видите, как впечатление? Я в жизни, если бы знал, что тут <laughs> выйду в дом, что вообще.
Люди чекають на допомогу профільних чиновників і сподіваються, що гуртожиток не впаде і що ворони перестануть кружляти над ним. Ми, в свою чергу, зв'язалися з представником міської влади, аби з'ясувати, чому про будинок забули на довгі десять років. Після нашого звернення профільні чиновники пообіцяли взятися за цей будинок.
Они пускай приходят в міську раду безпосередньо ко мне, мы пригласим или пойдем к начальнику, к заступнику міського голови по Ж К Х, э, з'ясуємо це питання і рішимо на місці.
Що чекало у міській раді десять років – відкрите питання. Ми слідкуватимемо за процесом вирішення проблем будинку. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
В одному із торгівельних центрів міста шістнадцятирічний хлопець намагався викрасти одяг. За інформацією правоохоронців, він навіть загорнув його у фольгу, щоб непомітно принести речі через турнікет. Утім, винахідливого злодюжку затримали працівники магазину. Із власних джерел С Т С стало відомо, що хлопець пішов красти, аби роздобути гроші для гри в автомати. Півтора мільйона на спиртне. Саме стільки минулого року витратила адміністрація президента України. Загальна ж сума витрат на утримання посадовців шокувала українців. Подробиці розкаже Юлія Настенко.
Нещодавно українські ЗМІ вибухнули шокуючими фактами. У звіті Держуправління справами оприлюднили, скільки адміністрація президента України витрачає на своє утримання бюджетних коштів. Зокрема, у дві тисячі шістнадцятому році цифра сягнула майже півмільярда гривень. Із цієї суми півтора мільйона витратили лише на спиртне. У перелік елітного алкоголю увійшла горілка, коньяк, віскі та пиво.
Чимало коштувало українцям і авіаперельоти посадовців – близько ста двадцяти трьох мільйонів гривень. На забезпечення державних резиденцій витратили майже п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. І це лише мала частина тих коштів, які адміністрація використала на власне утримання. Ми ж вирішили поцікавитися у сумчан їх думку з приводу шокуючих цифр.
Надо думать о народе, потому что президент, он отец нашего народа, понимаете? Вот если бы он больше думал о наших людях, и было прекрасно, потому что наша земля прекрасная, но меньше надо воровать.
Мінімальна зарплатня у нас е, скільки зараз? Уже майже, майже три, але їх все одно не отримують. Тому, звичайно, це негативно впливає е, на життя. Потрібно нормально харчуватися, бо зараз неможливо просто. От зараз ми сходили, е, купили продуктів, і це, м, я вам скажу, з нормальною мінімальною зарплатою неможливо.
Это прогнозируемо и, э, ну как сказать, все это было заранее известно. Вы помните, когда Яценюк рассказывал, нам хватит своего газа, нам всего хватит своего, а в итоге что получилось? Яценюк в Майами в красных штанах, да, шортах ходит, украл неопределенное количество денег, а вы тут, украинцы, расхлебывайтесь теперь как хотите.
Між тим, простим українцям вже наступного місяця знову прогнозують підвищення цін на продукти. Зокрема, експерти прогнозують підвищення борщового набору, вартості моркви, цибулі, капусти та буряка. Крім того, на сорок відсотків підскочить ціна на гриби та морепродукти. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Доки посадовці витрачають рекордні суми на алкоголь, прості люди, аби хоч якось прожити, організовують власні підпільні підприємства. п'ятдесятип'ятирічна жінка мало не в промислових масштабах варила самогонку і торгувала оковитою. Півтори тони саморобної браги – саме стільки добра зберігала роменчанка. Її підпільне виробництво виявили правоохоронці.
Коли вони оглянули приміщення, то з'ясували, що фактично господарі використовували його саме під виготовлення самогону. На плиті працювало декілька самогонних апаратів, а також всі кімнати були заповнені великими маленькими ємностями, в яких знаходилася так звана брага.
Поліцейські підозрюють, що жінка реалізовувала оковиту на незаконних точках. Наразі жінка сплатила лише адміністративний штраф. Кількість блокадних редутів торгівлі з Росією на Сумщині обіцяють збільшити. Тепер спостережний редут відкриють і в обласному центрі. Про це координатор штабу блокади заявив на прес-конференції. Блокадники також висунули нову вимогу до влади, що тепер вимагають активісти, знає моя колега Марія Бульдович.
В Україні триває сорок четверта доба блокади. Відповідні блокування проходять як на залізниці, так і на трасах країни. Торгівельна блокада дісталася й до Сумщини. Перший редут гучно відкрили у Конотопі цими вихідними.
Наблюдательный редут в городе Конотопе. Задача его на сегодняшний день – изучение транспортных потоков, которые осуществляются через эту станцию в сторону России и из России. Данные на самом деле впечатляют.
І от тепер активісти заявили, спостережний редут відкриють і у самому обласному центрі. Втім, достеменно ще невідомо, де саме він буде розташований та які його будуть функції. До цього часу основними вимогами блокадників було визнання статусу окупованих територій, реальне припинення торгівлі з Росією та визволення полонених. Від сьогодні активісти висунули нову вимогу.
Мы даем две недели, я прошу на это обратить внимание, всем вкладчикам Сбербанка России на то, чтобы они изъяли оттуда средства. Действия этого банка являются антиукраинскими и антизаконными. Поэтому через две недели, если правительство не удосужится закрыть это предприятие, мы его закроем сами.
В Україні всього три залізничні редути, що блокують потяги з Росії. За цей час вони заблокували проїзд більше ста сорока тисяч вагонів. Марія Бульдович, новини С Т С.
У Сумах псевдогазовики обчистили квартиру. Самотніх жінок обікрали представниці Суми газу. Саме так вони представились. Просилися до квартири для перевірки, але це був лише спосіб відволікти господиню.
Молоді жінки, представившись працівниками Сумигазу, викрали у бабусі близько двох тисяч гривень, які лежали заховані в шафі. Жінки запевняли, потрібно перевірити газову плиту.
Прийшли дві дівчинки і кажуть, проверка газу. Я кажу, за счетчик вже знімали, нам треба перевірити газ. Провіряли газ і духовку зажигали. Тоді, як вони пішли, а я глянула, немає денег.
Така ж ситуація сталася і з іншою бабусею, яка живе на вулиці Герасима Кондратьєва. Жінка повірила і впустила злодійок до кухні.
А в це время, понимаете, я ж двері ж відкриті тут. А в це время хто-то проскочив в комнату, в шифонер, і там у мене всього було скільки, сімсот п'ятдесят гривень. Забрали ті деньги, а паспорт у паспорті були.
У поліції припускають, злодії завчасно дізнаються, у яких квартирах мешкають самотні літні люди і навідуються саме до них.
Обов'язково просіть, щоб ці громадяни, які до вас приходять, пред'являли вам службові посвідчення або навіть паспорт.
Якщо ви помітили підозрілих людей у вашому під'їзді, телефонуйте до поліції. Ірина Котлярова, новини С Т С.
Такою для Сумщини видалася п'ятниця десятого березня. Більше інформації можете знайти на нашому сайті ес те ес крапка суми крапка ю а. На цьому у мене все. Бажаю вам гарного настрою. Залишайтесь з С Т С. Ми працюємо для вас.